Оце бронежилети, які виготовляють хлопці в Мелітополі.
Ми вже їх тут стільки настріляли, ми вже навіть знаємо, де які виробляються.
Зараз ми знаходимося на полігоні.
Ну це Маріуполь, якщо ну, кажемо, як є.
Ми зараз будемо їх реально провіряти,
Покажемо, як які, може і не від.
Ну зараз будемо.
наскільки вони себе оправдовують.
Там такі самі.
Так, відстань 100 метрів. Побігли на.
На зв'язку.
Я понял, хорошо, я зараз постараюсь
Ну що?
Ну що, не бачиш?
організувати. Зараз. Цифри, хорошо.
Та там теж подделка.
Ближче.
06, 024.
Снайперська гвинтівка драгунова калібра
Да.
Ну ми стріляли, от людина теж не хату.
7,62. Стандартна зброя снайпера в нашій державі.
Все, да? Ззаді пішли іскри. А запобіжник.
Ну все, то за...
От, значить, в задньому дирка на виліт. Дирка на виліт, а в передньому, можна сказати, принеси її ближче.
Хлопець гарно б'є.
Дирка трошки менша, але все одно є. Оцю так як то ніби.
Хлопець, та ні, то все.
Та ні, куди?
Ну, хлопці.
Що ви можете сказати про ці пластини?
А ми їх пристрілювали вже.
Це не пластини, це по дві штуки зразу можна валити насмерть.
Ні, цю ще ні, напевно.
Давай попробуємо, що буде.
Давайте попробуйте, ребят.
Так?
Ну.
Є можливість така?
Є можливість.
А де снайпер? А
Ну вони всі, бачите,
Є.
є снайпер там.
Камеру только выключайте, ставьте три пластины.
на рубежі.
Є снайпер, виключай, я побіг ставити.
Хай біжать.
Камеру выключай.
Снайпера зніміть. Він все одно балаклаві, щоб видно було, що то. Yes.
То не то, я синій стріляв, довбала просто.
Ти синю стріляв?
Да.
Ну стріляй ще раз.
Ще раз прийдеться збігати.
Не спіши.
Та і...
Так, можна, так?
Все, бігом.
Да?
Тут повісити треба.
Скажіть, будь ласка, що це взагалі за пластина, щоб нам знати і більш до того не повертатись, бо дирка насквозь, не знімай туди.
Военкоматовская пластина. С военкомата просто.
Біжи. Хто там?
Можна?
Да, можна, можна.
Це подделка на М3000.
Є чеська пластина, яку також привозили на полігон.
І переверніть другою стороною.
От її повністю вся.
Це пластина руська для Чехії.
Ага.
Пластина російська, але це для Чехії робили.
Росіяни теж не дуже переживають за чеську націю. <laughs>
Чим менше слов'ян, тим краще.
Їм поставляють отакі пластини. От ви бачите, дирка насквозь, тріщина, ці пластини також не мають ніякого захисту.
Бачиш?
Так що це все також просто металолом.
Отсутствие.
Ну ж не хотіли хуже, правильно?
Відсутні, ну ніхто і заказувати не буде.
Для поліції от дубінки від резинової кулі, от гумової, а от
Ні, ну і від пістолетної кулі піде.
І нащо нам сертифікати вже?
Ну,
гвинтівка СВД це вже ставить одразу крапку і діагноз.
Це 100 метрів, 200 метрів було, так? Да?
Я не буду називати ім'я, тут продавали люди амуніцію, продавали бронежилети хороші, по 2-3 тисячі з-за кордону привезені.
Так.
Позвонили зверху, наказали їм всім звернутися, бо ті самі бронежилети вони продають по 5-6 тисяч.
І оптом всі склади згорнули, і
Если ставить две пластины, выдерживает вторая пластина.
Там, що там?
одежу, і розгрузки, і все. Бо зверху їм не вигідно генералам продавати.
Пластину шукає? Права крайня!
Значить, на високому рівні вони домовилися.
На високому рівні вони ті, хто продає, привозять для людей, по собівартості роздають.
Ставится одна пластинка и ставится вторая пластинка.
Вони їх далі, щоб їх не розпродавали.
Между ними вот такая же
Значить, і тут присутня
І їх
самая дырка.
конкуренція.
залякали, запугали, великий склад закрили. Де наші хлопці купляли для себе ті пластини, які вони дійсно, ми перевірили.
А насчет оцієї, от то, що...
Значить, якщо дешевше і вже цього немає.
Це в Володимирі. Це в
Там,
А вот это
Володимирі.
де схімічний тендер і
говно выкидывать.
Ви знаєте де, я не хочу називати.
заробити гроші вже на людських смертях,
Все зрозумів, ми знаємо.
Оці пластини, до речі, от пробували в бронежилеті кевларовому.
отут вони вміють. Ото чиновники.
Оце можете передати.
От пластина бронедверей, винтовка СВД на відстані 100 метрів тут також робить дирку.
А я не знаю, чи це. Може поділка бронедверей.
Снимать.
Вона тоньше, бронедверей йде 5,6 мм.
В бронедверях, ну ми стріляли пластину, вона грубша.
Ну, я не виключаю, що це підробка, бо навіть немає зараз
Вона грубша.
Используя 80, 65Г сталь.
чим поміряти, але тут щось затонка пластина, так що я не виключаю, що це може бути підробка. Але
Хай прокуратура розбирається.
висновок зроблений такий, що з 4 пластин, які ми стріляли, жодна не витримала винтовки СВД. Так що поки немає втішних результатів. Працюємо далі.
Тобто РПК.
Коротше, валимо все. Андрюша, маркером.
Так, в кого маркер пластина? Така сама, а може бути.
Візьми, тільки підпиши.
Чекайте.
Езжайте, проверяйте, пожалуйста.
Так, чекай, такого маркер давав.
Провірили тільки що?
А, чекай, в мене.
Одну, дивіться, давайте тако коротко, бо немає часу, там комбат чекає.
Добрый день. Да.
Дивіться, то, що привезли ми, це, вибачаюся, лівак.
Да.
І вони нам доказували, там показували.
Ну.
Ми провірили.
Не відповідає дійсності, ми це зняли, все, і це правильно. Валить так, що зі 100 метрів дюра розочка. Отак, схоже таке.
Чотири варіанти ми отстрілювали. Одні російські, які для чехів роблять. Схожа на цю навіть з такою емблемою бронедвері, що ми якраз приїхали сюди, нам цікаво, чи то є оригінал, бо хлопці там на полігоні
Тоже лівак якийсь.
У нас есть бумаги, понимаешь, на них.
хвалять, що.
Почему я и почему все время говорю, что нельзя брать что-то левое, потому
Правильно?
Да, надо пробовать.
что
100%.
мы будем крайними 100%, ты понимаешь, да?
Конечно, Валера.
Поэтому только вот оригинал, который подтверждается, что вот мы его взяли официально, они, по-перше, несут відповідальність, а потом уже мы несем відповідальність. Поэтому, почему говорю, сразу беремте, и вот это обов'язково сейчас проверяем. Все.
Ну, все.
Візьми, пишіть, щоб ви розуміли, що ми вам ту саму пластину повертаємо.
Так.
Нет, ну ради бога.
На бумагі може. Маркер якийсь. Вот.
Я буду тримати.
Ну, то Валерій буде бачити.
Ні.
Оце я тримаю в руках пластину. Це завод київський бронедверей. Сьогодні ми одну таку стріляли. Гвинтівка СВД прошила її на сквозь на відстані 100 метрів. Чим відрізняється, там тільки етикеточка була менша, і ми всі вирішили, що вона не справжня, десь лівувата трошки. От зараз ми перевіримо пластину, яку ми взяли в Нововолинську в Хасана, який гарантує, що вона тримає вистріл гвинтівки СВД на відстані 100 метрів. Чіпляємо.
Це ЛПС.
Це є.
Бо це бронебойний, то ми навіть не стріляємо, вона не проб'є. В нас їх немає зараз.
7,62 калібр.
О, він показав, все добре.
Є в нас, але ми не стріляємо.
Є в боєкомплекті вони є.
Боєкомплект.
Ні, вони на камеру показав, щоб ніхто не це. Він зараз заряджає зразу.
То хай покаже патрон.
Все, він зарядив зразу і щоб.
Патрон звичайний ЛПС.
Бо будуть зараз, знаєте, оспарювати це починати.
Все, готове до випробування, відстань 100 метрів.
Дай Боже, що воно витримало. Я хочу, щоб витримало.
Давай.
ЛПС. Та всі зацікавлені,
Гвинтівка та сама СВД.
Чуєш, Кільок, можеш лягти он там, буде краще.
щоб ви були.
Там другого погано видно.
Да, понял. Все.
Оце нормально.
На виліт.
Дуже смішна ситуація. Тут на вильот прошитий метал, а тут в поролоні нема дирки.
Ні.
А тут і дирка, і
Ну все одно, це пробой.
Вітя, на виліт.
Та це пробой.
пробой. Так.
Вітя,
Це пробой.
Пробой, це органи вилетіли в людини.
це пробой. На 100 метрів пробої.
Оце вже друге випробування, бо сьогодні зранку ми випробовували пластину цієї ж самої фірми, тільки думали, що це лівак.
Поняв, хорошо, я скажу, хай стріляють на 10. Добренько, Вітя. Не знаю.
А оце вже нам сказали, справжня пластина сертифікована, брали на заводі.
Ну. Я поняв, я поняв, поняв.
І результат СВД зі 100 метрів 7,62 у вас на очах. Дирка наскрізь, що в одному, що в другому. Так що йдемо далі. Стояв один за другим. Пече трохи. Значить, перший прошитий наскрізь, навіть осколки попали на другий бронежилет, на другу пластину.
Дивись. Прошиває нас.
Оце другий. Дві пластини не прошиває. Так що ще дві пластини може щось, якийсь результат дати і вберегти життя. Одна нічого не варта.
Ну.
Це все просто металолом. На вагу і на чермет. Ну, може, на кольоровий приймуть, в кращому випадку.
Чуєш, що каже?
Оце, будь ласка, сертифікований.
Вот. Привезем, побачиш.
З наклейкою.
Ну, Віть, ну ми спеціально взяли, щоб провірити.
Вистрілити.
Оце мелітопольська настояща пластина, а це, походу, ну, на мій хлопський розум, це є лівак.
Вот это мы ставили на 50 метров.
Ну, бачиш, нам там показували той самий результат, тобто отакий. А тут вийшов отакий результат. Получається, на показуху є одно, а в люди йде друге. Все, кажемо, да, це
А це теж з Мелітополя?
Да, це Мелітопольське.
Мелітопольська.
Так що все-таки всі дороги йдуть в Мелітополь, але якісь координати є, щось можна якісь.
Є, в Андрія Івановича.
А ну.
Покажи жилет.
Три магазина там.
Готовий жилет з розгрузочкою на 3 магазина. Всередині що тут? Просто поролон?
Демпферна вставка.
Нет, там кевлара ничего нету, тут просто.
Демпфер?
Типа поролону.
Просто поролон, але якщо стоїть отака пластина і вона справді випробована таким чином, значить тут вже ніякого кевлара не потрібно.
Да.
Оце справді бронежилети, які провірені нормальною зброєю і витримують, і ці бронежилети реально можуть вберегти життя.
Але ціна їх 5100 наразі. Наразі знаємо таку ціну. Ну, значить, зараз шукаємо координати і відправляємося якраз саме по такі бронежилети.
Понятно.
Передні і задні тут пластини входять. Да. Розмір їх однаковий.
Да.
І вигін так само, що одна, що друга вигін однаково.
Да.
Спереду гума і там і так само.
Там бронепластина.
А резина для чого?
Что? Ну нема питань, я могу еще раз дать. Если вам надо для видео, то...
Ні, то жалко броніка, що?
Нет, я пластину достану.
Ну.
Що, давай стрельнемо зараз.
Але ж пластина ж вона теж теряє.
Вообще.
77 рік.
Претензій до неї поки не маю. <laughs> Дивлячись на те, що вона друшляки робить <laughs> з пластин таких. Всі попередні пластини, які тільки що були випробувані, стали друшляками. А от зараз бачимо, нам ще дали одну пластину, так само виготовлена в Мелітополі. Зараз за деякий час нам подадуть сертифікати, документи на її. І от зараз за декілька буквально хвилин ми її випробуємо, бо хлопці кажуть, вже випробовували, лишились тільки одні малюнки, але на попередніх, які нам пропонували, була така ж сама ситуація. А зараз ми її випробуємо в бою, так як вона має бути. Тою самою гвинтівкою СВД, яка тільки що там наробила дирок. Це практично останній експеримент у нас на сьогоднішній день.
Нема?
О, це не, це якийсь...
Перша і єдина пластина за сьогоднішній день, що витримала вистріл СВД. Лишила такий малюночок, чуть-чуть глубшенький, але невеликий, як можна крупним планом зняти.
100 метрів, так?
Відстань 100 метрів, гвинтівка СВД, так що сертифікат, Мелітополь і отакі.
Як то завод, підприємство називається?
Ферромакс.
Ферромакс.
Да, це мелітопольське підприємство.
Ферромакс, мелітопольське підприємство. Оце справді річ, яка. Хоча, ви знаєте, кожну партію потрібно перевіряти от таким чином, бо одні хвалять одне, одні хвалять друге, приїжджаємо сюди, дивимося, а воно не має ні одного, ні другого. Оце справді клас. Все, їдемо за такими бронежилетами.